Військовий збір – це чітко прописаний в законодавстві вид податку, який поступає в державний бюджет і стягується з зарплат фізичних осіб за основне місце роботи, а також деякі інші внески з деяких видів діяльності. Щодо пропозиції кілька відсотків громадянам перераховувати на купівлю військових ОВДП, ну це, напевно, складно назвати військовим збором в тому значенні, яке є вже в законодавстві. Просто це додаткові обов'язкові платежі, на які, я так розумію, можуть бути нараховані якісь цінні папери, і ці цінні папери – це військові облігації, які будуть мати погашення за багато років, тобто за 5, 7 чи 10 років. Наскільки такий збір чи податок, скажімо так, чи платіж буде сприйнятий громадянами, це дуже хороше запитання, тому що він ті ідеї, які ми сьогодні обговорюємо, стосуються всіх. Немає якихось обмежень для людей, які заробляють лише мінімальну зарплатню, чи однаковий відсоток для всіх це буде, чи будуть сплачувати, наприклад, ФОПи, чи будуть якісь обмеження для людей, які заробляють великі обсяги, мають великі зарплати. Наприклад, що стосується ЄСВ, там є обмеження, що ЄСВ стягується з зарплати до певної суми. Вище цієї суми ЄСВ не стягується. Тому це одне питання. Інше питання, яке тут же виникає, а як бути з маленькими внесками? Ми знаємо, що номінальна вартість облігації – це 1000 гривень. Якщо це буде навіть 7% і з мінімальної зарплати, це трошки більше, ніж 500 гривень, це навіть не вистачає на одну облігацію. І ще більш важливе питання, як практично дуже короткі терміни відкрити рахунки 10 мільйонів громадян в цінних паперах, щоб ці військові ОВДП зараховувались на ці рахунки. Якщо це буде якось не згідно з іншими законами, а так насильно відкривати ці рахунки будуть не дотримуючись процедур, ну це може бути дуже погано, тому що почнуться порушення, почнуться нерозуміння. На сьогодні депозитарна система України, на мій погляд, не готова відкрити буквально за місяць-два 10 мільйонів рахунків, ну, приблизна кількість працюючих в Україні. Нагадаю, що на сьогодні таких рахунків близько 200 тисяч, це ті, які мають ті громадяни, які мають рахунок в розрахунковому центрі. Це таки державна установа, через яку проводиться кліринг всіх операцій з цінними паперами. 200 тисяч сьогодні і 10 мільйонів за місяць – ну, щось нереальне. Тобто технологічних, технічних питань дуже багато, і загалом донести цю ідею до громадян дуже-дуже складно. На мій погляд, ця ідея з'явилася в останні дні, тому що з'явилися сумніви щодо достатньості коштів для фінансування потреб Сил оборони на 25-й рік. Так, нам обіцяють якийсь кредит за рахунок заморожених резервів Російського центрального банку, але в зв'язку з результатами виборів в Сполучених Штатах, в зв'язку з проблемами в коаліції в Німеччині, є певні сумніви, що ми отримуємо ці кошти, і якщо й отримуємо, то тоді, коли нам це буде потрібно. Пам'ятаємо, як рік тому затримка з американськими військовими постачаннями фактично заставила нас через певний час мати проблеми на фронті, тому що не вистачало коштів в бюджеті. Щоб це не повторилося, влада шукає якісь запасні варіанти для того, щоб фінансувати сили оборони. І тут в нагоді з'явився приклад Ізраїля, який от зараз останніми днями досить серйозно обговорюється. Українці в тилу не дуже відчувають цей воєнний час, зростає зарплатня, зростає економіка, невелика інфляція. Тобто це таке диво для країни, яка веде повномасштабну війну. І, напевно, якщо зараз представники влади готують наше населення, що може стати гірше, зокрема, ось такий податок. Ну, це вводиться як податок, хоча насправді, як я вже сказав, що це певний вид обов'язкового збору, який не є податком, тому що на нього планується нараховувати якісь папери. Але це все одно боляче для громадян, в першу чергу тих, які отримують дуже невисоку зарплатню.